Чому мама померла?
Це війна.
Це не війна, це русня, на яку ти пашеш.
Ти нічого не розумієш.
Я розумію, що ти криса.
Якби я на них не працював, нас би давно вбили. Там стільки людей, наших. Треба подумати і про них.
А про маму ти не подумав?
Я весь час про неї думав. Тому і хотів, щоб ви поїхали.
А мама на небі? Ні, вона тут.
Так, Віруню. Мама на небі.
Я хочу до мами, я за нею скучаю.
Пішли додому. Ця війна колись закінчиться.
Або ми закінчимося раніше.
Пробач. Або